Силікон пахне як китайські тапки з базару. Знаєте, ось ці тапки. Є, друзі, на паузі. Перший ударчик. Хто це, хто це? Вибач, щука, що я тебе потривожив, я взагалі-то окуня ловлю тут, на Петраша. Є. Ой, хоч би окунь, хоч би окунь. Ось такий павучок. Ну що ти, Петраш, ловиш? Ловиш, Петраш. Трусить головою. Хоч би окунь. Павучок, моторне масло. І ось така красуня є. Розіграємо 8 пачок силікону фанатік. Є. Є. Що це таке? Всім привіт! Ви на каналі Savka Fishing, я Савка, і сьогодні ваша прям улюблена рубрика «Тестуємо силіконові приманки». А саме силіконові приманки фірми Фанатик! Чи Фанатік через І. Фанатік! Фанатік. Фанатіка вийшла новинка, називається Павук. Це така більш окунева приманка в розмірі 1,9 в мене зараз тут. Всі 8 кольорів, які існують. Вони в мене вже трошечки валяються, і я ніяк руки до них не доходять. І сьогодні в мене 3 години, щоб спробувати зловити на оце якогось окуня, може і щуку, якщо влетить, буде непогано. Може нічого не влетить, хто його знає. Ну і, як завжди, розіграємо цих 8 пачок в кінці. Хтось один їх отримає. Умови розкажу пізніше, а ви зараз бонусом поставте лайк, напишіть якийсь коментар. Якщо не підписались, то підпишіться, вам ж не важко. Ну, кнопочку нажали, а мені приємно. Ну все, гайда дивитися, що там Петрас начудив. Круче це лярва чи не круче? Ой, ларви. Давайте почнемо ось з такого кольору, це 002, розмір 1,9. Всі приманки сьогодні в мене будуть 1,9. В пачці 5 приманочок. Гарнюща ось така переманочка. Ну і перше, що в очі кидається, це звичайна упаковка фанатік. Вона беззмінна. Наші нові дизайнери, нові упакування змінять щось сучасне, зроблять, а воно продаватись не буде. Нехай буде, як буде. Файно є? Файно. Люкс, люкс. Ну і друге. О, блін.
Друга незмінна річ фанатіку – це силікон пахне як китайські тапки з базару. Знаєте, ось ці тапки на Краківському, коли приходиш і купляєш самі дешеві гумові тапочки такі, які не шкода. Ось такий запах всього силікону фанатік. Нічого не міняється. І в цієї новинки так же само. Ой, блін. Ну, але приманочка гарно виглядає. Давайте спробуємо. Лапки досить таки рухливі. Може, з цього і буде діло. Але вилито гарно. Правда, в упаковці 5 штук. Хочеться хоча б 6. Ну, то таке. Так, на 2 грамчиках стартуємо. Невеличкий крючочок. Поводок поставив 0,2, бо може сісти щучка. Він, звичайно, від щуки 0,2 флюр нічого не спасе. Ну, але в мене є більше надії, що хоча б не відразу вона відкусить, якщо щука сяде. Тому я трошечки грубший, загрубий флюр для окуня поставив. Але у нас і ціль розловити павука і грубого окуня зловити, бра? Ця приманка, до речі, щось там всі наголошують, що вона дуже плаваюча. Мала би так піднімати гарно. Ну, давайте пробуємо. Перші закиди. Погнали. Як бачите, сонечко таке світить ніби, але насправді зараз -1. Вночі було -4, тому не знаю, як це вплине на рибу. Вчора було плюс, сьогодні вночі досить таки мінус великий. І зранку було -2, зараз -1. І досить таки прохолодно. А ну давайте змінимо колір приманки. Поставимо іншу, може в кольорі справа. Вода така мутненька. Поставимо якусь кислоточку поставимо. Давайте кислоту. Колір 0,22. Фу, китайські тапки, реально. Жодний рибак не може пройти біля куща. Він мусить кинути там. Він думає, що там є риба. Він там кидає, зачіпає, обриває. Це таке у нас в рибаків хобі. Кидати в кущі. І думати, що там стоїть трофей. Тому і ми не пройшли. Давайте проведемо тут, подивимось, чи зацепимо, обірвемо. Зацепили. Неочікувано, правда? От і Як же очікувано. Ну що, обірвав? Стандарт. Перев'язуємося. Це такий стандарт в рибаків, що я навіть не засмучуюсь. Давайте поставимо колір 121. 121. Далі все пахне як китайські тапки з базару. Гарний колір. Щось одна лапка там пішла в дупу. Вирішила нерівно. Давайте іншу спробуємо. Ну тут менш більше. Є, друзі. На паузі. Перший ударчик. Хто це, хто це? Хто ти? Тут схоже на щуку більше, до речі. Це, походу, щука. Хоч би це окунь. Хоч би це окунь був. Це щука. Щука, зараза. Хоч мене відкусила. От і перша щука. Гляньте, яке в неї брюхо. Оце брюхо наїла. Куча ікри. Щука, я ж тебе не хотів ловити, ти ж Петраш. Давайте заглянемо, щоб ви розуміли, що то точно Петраш. Бачите, в шахті. Павучок. Щучка захотіла павучка. Так, акуратно треба відчепити. Вона з ікрою. Шкода ту щуку мучити довго. Оп. Акуратно відчепили. Дивіться, яка. Така маленька, зовсім невелика щука, вже дивіться, скільки ікри. Ну, дуже пузата. Беременяшка. Вибач, щука, що я тебе потривожив, я взагалі-то окуня ловлю тут, на Петраша. На павучок. А ти чо клюнула? Маленька. Давайте її відпустимо, не будемо навіть фотографувати, щоб не мучити. Нехай йде не реститься щучка. Акуратненько відпустимо. Ну що ж.
Клюнула риба, я навіть не зрозумів, якщо чесно, як вона клюнула. Я відволікся на пташку, подивився, що там хтось співає. Десь в бік подивився, чую, вже щось сидить. Мені здається, що на паузі клюнуло, треба на відео переглянути, буду тоді більше і ясніше знати, що там було. Клюнуло на ось такий 121 колір, такий фіолет какашний. Ну це топовий колір в Петраша, ну і взагалі я люблю такі какашні кольори. Ну давайте пробуємо далі, я хочу окуня, якщо чесно. Ну але павук ловить пасивну рибу з ікрою, бачили, яке брюхо? Беременяшну щуку зловив. Ех ти павук, нащо ти її потривожив? Давай окуня краще. Ух, трудова рибалочка, трудова. Перебачив я годинку на цьому озері, йду на інше. За годину в мене жодного окуня, навіть ударчику близько не було. Лише одна щука. Це за годину. Ну такий собі результат. Хоча щука зараз на нересті, окунь непонятно де. Забухав чи що, хз. Одним словом, я йду... О, качечки полетіли. Йду на інше озеро. Не трачу час, може окунь там активний. Всяке може бути. Окунь є? Де той окунь?
Я взагалі думав, що його тут нема.
Та я шукаю його, не можу знайти. Шукаю окуня. Не бачили окуня?
Класний в тебе відос.
Дякую.
Підписаний, дивлюсь, дуже гарні.
Приємно, дякую. Відписуйся, не дивись.
Та ну, я тільки навчився ловити через ці відоси.
Окуні, типу, на тому ставку.
Ах, а так хотілося купатись тут. Ай-яй-яй. Ну що ж, не можна, так не можна. Так, я походив, попитав рибаків, як в них ситуація, і скажу я вам, така собі ситуація. Щука мало активна, хтось там 3 вроді чи 4 максимум мав один. Інші 0, хтось одну, хтось ні удара навіть. Саме більше, що мене насторожило, це те, що в них не було навіть окуня. Тобто окунь неактивний. Виходить, не знаю, чи я вибрав неправильний день для тестування, чи що. Але я перекусив, я не здаюся. Знову прийшов на перше озеро. У мене ще є 1,5 години, щоб зловити тут окуня. Ну і дотестувати ще 3 кольори приманки. Ще 3 павучка я ще не кидав воду. Ось такі от штуки. Коротше, трудова, трудова рибалка. А що я хотів? Це березень, початок, не люблю капець. Ніколи не клює. А вас клює? Пишіть в коментарях, чи клює вас березні, бо в мене це глухий сезон, лютий березень.
О, давайте ось такий фіолетовий 007. 007. Агент 007 виходить. <coughs> Бляха, ну що це за запах? Та дайте якогось ароматизатора приємного, або хоча б якогось трошки вонючого рибного. То просто, просто пахне гумою. Є-є-є-є-є. Ой-ой, хоч би окунь, хоч би окунь. То ти щука. Так. Поки що павук ловить лише щуку. Давайте, щоб не зрізала. Маленький флюр. О, акуратно. Опа. Є. Ось такий павучок. Ну що ти, Петраш, ловиш? Ловиш, Петраш. Красиво. Без ікри, без пуза. На фіолетового павучка. Ну, Петраш ловить. Я не знаю, як той Петраш робить ті приманки. Но вони ловлять. Ця друга щучка за другу годину рибалки мене виводить там в лідери по щуки сьогодні. Але я окуня хочу. Бачите, в мене проводка така окунева. На місці подьоргаю, хочу окуня, а його немає і нема. Ну нічого, я не здаюся. Ще ловимо. Давайте цю щучку акуратно відпустимо. Папа маленька, дякую, що клюнула. Ось цей колір 007, агент Павук 007, мені приносить другу щуку, другу клюваку, другу щуку. Ну, поки ловить щуки павуки. Чому окуня не ловить, не розумію. Таке відчуття, що окунь просто закрив пасть і не клює сьогодні. А щучка ще менш-більш прокльовується. Коцнула мені флюр, не знаю, чи видно на камері. Але в мене досить таки довгий флюр, тому я зараз тут оп, обрізаю, перев'язуюсь і ловлю далі. Робіть довгі флюри. Зекономите кучу-кучу часу. Сьогодні ловлю на стареньку синю пташку і щойно зауважив, що в мене щось тут калатає всередині. Ой, що за звук? Ну, така старенька це моя паличка, в мене вже третя синя пташка. Інші в мене вже їх немає. Одну віддав на ЗСУ на якийсь аукціон. Лишив собі тільки оцю. Ця найкраща, мені здається, серед всіх синіх пташок. Мені дуже подобається на її окуня ловити. Хоча пора вже її замінити. От вона вже сипеться, чуєте звук? Пора її вже замінити.
Так, я ще не кидав такий універсальний колір, як Motor Oil. Колір моторного масла. Бачите, він так переливається на сонці від зеленого до помаранчевого такого. Це універсальний колір, давайте спробуємо його. Часто він працює всюди. О-о-о. Є-є-є-є, такий трусить головою. Хоч би окунь. Трусить головою, друзі. Щука, ну що ж ти зробиш? Ех, павуки ловлять. Тільки щуку у мене сьогодні. Але ловлять. Так, акуратно. Віддай павука. Віддай павука. О. Ось така щучка, друзі. Третя. Ось і моторне масло. Павучок моторне масло. І ось така красуня є. Знаєте, що саме круте? Що я тут на озері, на першому, де щуку не запускали років 2. Тут, як бачите, нема жодного рибака сьогодні. Всі рибаки там, де запускали багато щуки, недавно, вони всі там. І там куча рибаків з нульом. А я тут, на Петраша, на павук, вже втулив третю щуку. Дивина, дивина. Як це пояснити, не знаю. Гарна щука. Давайте її акуратно відпустимо. Рибаки і рибачки, короткий проміжний підсумок. Проміжний. Я відрибачив 2,5 години, і за цих 2,5 години я перепробував всі проводки, які тільки знав на окуня. Все, що було в мене в голові про окуня, я все перепробував, нічого не працює. Я і волочив по дну, і 2 підкида, 3 підкида, 4 підкида, довгі паузи, короткі паузи, більша амплітуда підкидування, менша амплітуда, на місці і грання. Коротше, я перепробував все, окунь не клює. У мене залишилось півгодини і дві приманки, два павука, два кольори. Я за цих півгодини спробую зловити ще одну щуку. Я вже надію на окуня втратив, тому щукою менш більш зрозуміло, як вона клює. Я подивився, які проводки в мене були, коли вона клюнула. Тому я зараз за півгодини спробую зловити ще одну щуку і підіб'ємо підсумки загальної рибалки, і умови будуть розіграшу. Тому дивіться далі, не перемотуйте.
Так, вроді я накидав ось такий фіолет 008. Чим він відрізняється від 007? Поняття не маю. Є. Є. Що це таке? Що це таке? Дивне поводження. Хто ти? Хто це? Дуже дивно поводиться. Щука дивна. Ось іще одна щука. Вона за краєчок. Ця за краєчок сидить. Остання приманка і то розловлена. Зараз покажу, якщо вона заспокоїться. Гляньте. Ця за краєчок. Остання приманочка. Фух. Така біля кілограма. Гарна. І знову на павук. Прикиньте, що той Петраш створив, я не знаю. Казав, окуня, окуня ловіть. Пасивка, по дні волочить. Одні щуки клюють, жодного окуня. Ось така от штука. Я зрозумів, як ловити щуку на нього. І дуже швидко зловив нову щуку. Рахуйте, ще хвилин 20 пройшло. І нова щучка є. Хоча сьогодні дуже пасивний і поганий кльов. Давайте її відпустимо. Не будемо мучити, вона вроді без ікри не животата. 007, 008. Відрізняється по ходу лише блискітками. Тут вони якісь сині, а тут 007 зелені. Но колір мені одинаковий, не знаю, чи я дальтонік. Однаковісінький колір у них. 007, 008. Друзі, кінець рибалки. Давайте швиденько короткий підсумок. Сьогодні, коли я їхав на рибалку, я думав, що я буду ловити окуня багато. Думаю, протестую я оцей павучок від Петраша, зловлю багато окуню. Ну, але якщо не багато, то хоча б пару, ну, таких жирних. Але приїхав сьогодні, за 3 години я не отримав жодного окуневого клювання.
Попитав всіх рибаків по березі, ніхто не бачив окуня, але в мене досить таки непогано клювала щука на першому озері, де давно ніхто не запускав щуку. Вроді 2 роки десь не запускалася. Щука сподобала собі цього павучка. Угу, фанатік, фанатік. Ось так, які кольори працювали. Найкраще працювали кольори темні такі. Два фіолетових 007, 008. Не знаю, чим яка між ними різниця, вони мені просто одинакові з вигляду. Однаковісінькі кольори мені. Motor Oil і лох вроді такий. Ось така от штука. Які плюси, які мінуси даного силікону. З плюсів. Плюси, плюси. Давайте знайдемо ті плюси того силікону. Дешевий. Раз. Ловить. Два. Мабуть, все. Дешевий ловить. Мінуси, мінуси. Силікон пахне, як китайські тапки з базару. Реально, запах, ну просто така гума, китайська гума. Не знаю. Ну, так є, так є. Ну і 5 штучок в пачечці, але така ціна, в принципі, 5 штук, то теж дуже мало, можна віднести до мінусу. Але за таку ціну най буде. Одним словом, загальні приманка, мені здається, вона не стане таким легендарним чимось, як лярва, як ларва, чи там ларва люкс пішло далі. Тобто вона не буде в кожного рибака в коробці, я впевнений на 100%. Але приманка ловить, ловить. Ну що тут зробиш? Давайте її розіграємо. Може хтось з вас, хто виграє, розловить її краще, буде окунь клювати хоча б. Розіграємо, які умови розіграшу. Основною умовою це підписатись на канал, якщо не підписані, поставити лайк цьому відео і залишити будь-який коментар. І саме через тиждень по коментарю я виберу одного переможця, рандомно. Хтось один забере 8 пачок силікону без одної штучки силіконки в пачці, бо я витягував, тестував, вибачайте, мусив. Так, що ще сказати? Ну, все, дякую всім, хто додивився. Пишіть великі коментарі. У мене ще, до речі, важливе оголошення для вас. Оголошення таке, що результати розіграшів тепер не будуть на YouTube роликах. Вони будуть тепер тільки в соцмережах, тому щоб не пропустити результати розіграшів, підписуйтесь на мої соцмережі, шукайте Savka Fishing в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Тіктоці. Та, дід навіть в Тіктоці є. Ну, в Тіктоці навряд чи я буду розіграші проводити, але все рівно підписуйтесь. Дякую всім, хто додивився. До зустрічі на водоймі. Па-па.